Шулику був день народження. Коли ви в архієпіскопа Іринея сиділи, так ми з Ванією сиділи так само із закускою і розмовляли про долю України. І оце досиділися, я коло Вані і хочу сидіти, і боюся, бо він же ж має дружину Зою Шулик.
Так.
А хочу сказати, що вона зараз загубилася в натовпі, і нам треба її пошукати. Оголошується пані Зоя Шулик.
А я думав, в НАТО.
Пані Зоя Шулик, розказую, мене чути? У 90-му, далекому 90-му році, ще радянському, об'єднали День десантників з Днем міста в нашому місті. Сталися, значить,
Мікрофони.
десантники навалилися на оцих же ж демократів, злочинців, гулагівців, побили Івана Сокульського, побили Івана Шулика, побили Валеру Ковтуненка. І упав Іван Шулик на асфальт, лежить, кров тече в нього з голови, коли над ним схиляється білий янгол. Тихо, Іван, легенди всі працюють, вже ти не можеш тут нічого замінити. Схиляється над ним білий янгол, він каже: Боже, хто ви? Вона йому подушечку на асфальті в центрі міста підол. Вона каже: я Зоя. Він каже: а прізвище? Конкретний чоловік. А вона каже: Шулик. Він каже: так і я ж Іван Шулик. У них співпали фамілії, куди йому було вже діватися? Свято зараз.
Леся, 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 підожди, підожди, я хочу, щоб і наші співпали прізвища з вами.
Це ще не все, це ще, бачиш. Я хочу бути пишна.
Будь, Леся.
Так дивіться, що далі було. Далі вони ще поженилися, все прекрасно. А тоді хто тільки підійде, так у розшук оголосили.
Так де Зоя? Да.
Тільки хто до нього підійде, підсяде. От я сьогодні підсіла, вже ж Зої немає.
Зоя, в розшук подаємо.
А
Добре.
колись вона сказала всім жінкам, а Зоя була 3 роки медсестрою в Афгані, між іншим. Зоя серйозна жінка, пані Зоя, і бойова подруга нашого героя. Так от вона колись сказала: дівчата і жіночки, пам'ятайте, що я дівчина з Афгана, не віддам свого Івана. Зоя, вернись в сім'ю! Зоя Шулик, пані, повертайся в сім'ю. Батюшка, ми з вами, що у мене, що у мене?
Ой, Іван Іванович, я хочу присвятити Івану Івановичу і Зою, а як Зої по батькові? Зоя Степанівна, да, Зоя, ріднесенька, Шулик.
Хай на сцену вона вийде. Зоя Шулик, повернись в сім'ю.
Да. Ну, добре.
Давайте попросимо всі пані Зою Шулик повернутися в сім'ю, вийти на сцену.
Ні. Ну, хай, хай, хай. Зоя, Зоя, Зоя.
Я бачу, бачу. Досить, досить, досить.
Зоя, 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 Зоя!
Леся, досить, Леся, досить, Леся, досить. Дякую, Леся, сідайте. Я бачу, бачу. Danke, danke schön. Леся, добре. Я хочу, Леся, Леся Несторівна, я хочу присвятити Івану Івановичу і Зої.
Так ви сказали досить, вона зупинилася і знову.
Зоя, ідіть, ідіть сюди. Да. Я хочу, щоб присвятити Івану Івановичу і Зої, ну, Зої Шулик пісню на слова Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». Згодні? Готово? Все. Ні, підождіть, тільки діти розкажуть. Хто розказує вірш «Реве та стогне Дніпр широкий»? Іди сюди.